Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму відео. Дуже вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Дуже вдячна, що ви мене підтримуєте. Оскільки Оксана трохи лаханулася і перепутала трошки часи праці нашого лікаря, підемо просто вип'ємо каву. Зупинимось, зупинимо це життя, яке бурлить в нас всередині. І слава Богу, що воно бурлить. І саме головне — це жага до життя. Тому трошки зупинимось. Мені, щоб до Марії в школу ходити, мені потрібно подати заявку в секретарію в школі. І мені потрібна справка від лікаря, що я не сумасшедша. Але лікаря нема, тому просто вип'ємо кави і поговоримо. Я замовила капучино, навіть після обіду я замовляю капучино і наподобі cruasan з кремом di pasticceria. Ви знаєте, зазвичай, коли у блогера немає якогось відео, що випустити, ми можемо сісти і записати відео. Як на мене діє, навіть коли в мене нема настрою, я вмикаю камеру, в мене з'являється настрій. Настрій на оцю хвилю, так?
Знову ж таки, коли я починала тільки блог, в мене була на це причина. І для мене це було як терапія, і воно дуже швидко подіяло. Я не очікувала, що буде настільки велика взаємодія з глядачами. Я дуже вдячна за зворотній зв'язок. І в усьому може бути плюс і може великий бути мінус. В усій терапії можна навпаки собі навредити, а можна собі допомогти. Ми ростемо разом з вами. В когось є потреба дивитися, слухати, а в когось є потреба, ну, ще в більшому спілкуванні. Чи жалкую я, що в це в'язалася? Ні, ні в якому разі. Я не жалкую. Я на просторі, завдяки тому, що я завела свій YouTube, я по-іншому подивилася на ютуберів. Я знайшла собі друзів, я знайшла однодумців. Навіть декількох людей в мені, декілька людей побачили підтримку. Хочу сказати, що дуже класно бути собою. І всіх закликаю бути такими, як ви є, не притворятися. Грація. Грація. Таку мені штучку принесли. Раз я лоханулася. Да? Коли ти лоханувся, не там, що ти себе балуєш? І кава. Якщо хочете, приєднуйтесь, поп'ємо разом кави і просто поспілкуємось. І ви знаєте, напевно, це кінець вересня, дуже магнітні бурі. Бережіть себе. А на рахунок закликаю бути собою, тому що чим більше ми в собі емоції пригнічуємо, тим більше потім ми ж страждаємо. Крайні відео мої були, де хтось побачив агресію, хтось побачив юмор, хтось відписався, хтось підписався.
Я така, як є. Зараз я посміхаюся. Мені хочеться просто зупинити час. Да? Я от лоханулася, приїхала, приперлась в районний центр. Лікаря нема. Справки, що я <laughs> здорова, нема. І можу ходити до дитини в школу, до дітей заходити. Тому ми п'ємо каву і просто будемо рухатись далі. Я продовжую знімати сімейний блог. Я не зупинюсь, тому що, да, там, я зелений блогер, який ще прощупує цю почву, що можна говорити, що не можна, що показати, що не показати. На сьогоднішній день я поки що така, як є. Може, через 3 роки я буду розумніша і дійсно там буду в штучного інтелекту питати, що мені робити, що розповідати, щоб до мене тягнулись люди. Да? А інтереси ж міняються. А поки що я така, як є. Так що те, що ви бачите, да, там, ви не чули ніколи такого, що не зачаровуйся, щоб не розочаровуватись. На жаль, зараз взаємодія дуже така порушена, дуже особиста з людьми. А ще на рахунок того, щоб попити кави разом, відстань в нас лише в голові. Границі в нас лише в голові. Чули коли-небудь таке, що настане момент, і ми зможемо переміщатися? Настав той момент, що ми можемо переміщатися. Якщо в тебе є ноги, ти вільний, в тебе є телефон, ось, інтернет, ти можеш переміщатися в будь-яку країну. Зараз ви зі мною, ось, пагорби Італії, приємна кафешка, пастичерії, п'єте каву разом зі мною, зробіть собі каву і попийте разом зі мною, зайдіть в кафе, включіть моє відео, якщо вам приємно, і можемо попити разом, і ця відстань зменшиться. Це не просто там щось віртуальне, ще щось, це не видумано. Це на сьогоднішній день ми знаходимо однодумців на просторі інтернету, це нормально. Тому що якщо поруч нема однодумців, поруч нема того, хто тебе підтримає, кого ти підтримуєш, у нас є для цього інтернет. Тому так, можна провести стрім разом.
Можна організувати, якщо у вас є 50 підписників, то можна разом провести стрім. Я б залюбки. Пишіть, пишіть і давайте організовуватись, проводити разом стрім, пити разом каву, посміятися. Да, там, перший стрім це буде, можливо, якийсь дивний, тому що знайомство. Потім можна далі розвиватись. Не обов'язково якусь конкретну тему висвітлювати. Можна просто поспілкуватися. Так що, кому подобається, заходьте. Не подобається, ну, у всіх є свій вибір. І ще є такі моменти, не завжди, коли ви в людині, да, от в мені ви дивитесь, побачили якусь агресію. Це, напевно, є у вас ця агресія. Побачили у мені юмор, це у вас є юмор. Побачили у мені щось красиве, це ви красиві. Тому рухаємось далі. Будемо пробувати наш десерт. Амарена. Це справжня. Що всім смачної кави. І на сьогоднішній день смак кави без цукру мене заставляє зупинитися, передихнути і рухатися далі. Я справжня, і я цьому радію. Мені не потрібно брехати, і я цьому радію. І якісь відео, де я там возмущаюсь, це я справжня. І зараз я справжня. І мені це подобається. А хто мені побачив брехуху? Брехунців ми бачимо в інших людях, тому що ми вміємо брехунцями бути. Я в людях не бачу брехунців. <laughs> Так що посміхайтеся. Я тільки що їхала за кермом. І коли ти їдеш за кермом, ти реально бачиш водія в іншій машині, чи він в носі длубається, чи він посміхається. Тільки що один їхав з таким, ну, видно, з кимось розмовляв, посміхався на всі отак зуби. Я така: о, точно, і я буду посміхатись. На мене ж дивляться. Навіть за кермом, коли ти їдеш, навіть видно, помита в тебе голова <laughs> чи не помита. Навіть видно губи накрашені, розумієте? Так що все видно. Ну, іноді кажуть, що ти на мене так дивишся? Ну, тому що я не бачу, як я дивлюся. Тут я бачу, як я дивлюся.
Не знаю, таке. Хотіла донести вам такий спокій, мир в душі, щоб ви берегли себе і обирали себе, незважаючи на те, що ви почули. Не впрягайтесь ніде, ні за кого. Це нікому нічого не допоможе. А як сказала Оля, яка в Іспанії, ми рухаємось далі, ми розвиваємо себе, свій канал. Хочеться доносити якусь інформацію. Ну, ми стараємося, ми розвиваємось. Так що я зупинятись не буду. Знаєте, в блогерів є такі моменти, да, там вигорання, десь пропадають на тиждень. У мене поки що такого нема. Я надію, що і не буде. Побачимось в новому відео. Заходьте до мене на стрім. Можливо, тут під цим відео задавайте якісь питання. І ми розглянемо просто для комунікації, для спілкування, для того, щоб стерти границі оцього стіснятися, соромитися. Не треба нікого соромитись. І оцей момент, коли нам соромно за когось, це, ну, нормально це відчути, але і нормально було б ще зреагувати на це правильно. Не казати «мені за вас соромно», а ну, такі люди, є таке і все. Да, там іноді блогерам пишуть, от я вас дивилась залюбки, за вас раділа, але після цього агресивного відео однозначна відписка. Я вам раніше не писала, це моє перше повідомлення. Ви мені подобались, я від вас відписуюсь. А я подумала, блін, як класно було б, якби можна було б від сусідів відписатися. Да? Там, ми від вас відписуємося, дорогі сусіди, ідіть з Богом. Ні, лізуть. І я до вас лізу, і лізти буду. І нікуди я не дінуся. Так що, бачите, лоханулася, заїхала на каву і потім поїду спокійно додому. Приїду до дітей, просто їх обніму. І обіцяла їм знову сьогодні насмажити цих блінчиків із кабачка. Подобається їм це. Таке просте, прикольне блюдо. Всім до побачення, всім благ, щастя і добра. Обирайте всередині свій спокій. Дякую, що зі мною. Чи відчула я релакс? Так, відчула. Так, за каву і таке корнетто я віддала 2,70. Рухаємось далі. Тут такі оливки класні.
В цьому році на оливки дуже добрий врожай. Так що олія буде оливкова.